тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Сталінська влада на повну запускає страхітливу машину по знищенню українців. В'язниці під зав'язку набиті класовими ворогами. Їх без суду і слідства тисячами розстрілюють у підвалах і на пустирях. Не шкодують ні малих, ні старих, ні навіть крихітних дітей. На сцену виходить особлива каста привілейованих і обласканих режимом – кати ен ка ве ес. На совісті в деяких із них життя десятків тисяч людей. В історію ця доба увійде як Великий терор тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, коли лише за півтора року розстріляють близько сто тридцять тисяч українців. Але ми вам розкажемо не про цифри, а про особливу жорстокість та цинізм, про цинізм і заробіток на трупах, про мародерів великого терору. Це канал The Документаліст. Підпишіться, щоб не пропустити найцікавіше. Київ – центральна частина міста. На вулиці Прорізна, сім у магазині випадкових речей, комісійній крамниці жваво йде торгівля одягом, книгами, кухонним причандаллям та прикрасами. Одного дня туди вирішує завітати одна з мешканок міста. Вона придивляється до речей і мало не втрачає свідомість. Серед виставленого краму з жахом помічає одяг свого чоловіка. Його кілька тижнів тому забрали з дому та розстріляли. Як приватні речі нещасного опинилися на полицях магазину, ніхто пояснити не може. Вдова звертається у правоохоронні органи. Розкручується скандал, який виводить на тюремну банду мародерів. Серед десяток інших столичних крамниць зайти саме в ту, де продають одяг твого чоловіка, це справді неймовірний збіг обставин. І саме він виводить слідчих на співробітників ен ка ве ес, які заарештували, а пізніше розстріляли киянина. У якості обвинувачених двоє водіїв тюремних вантажівок, які перевозили убитих. Це Павло Старжинський та Петро Бабичев. На суді вони не мовчать і зізнаються, що справді забирали та реалізовували речі закатованих. Але тут усе цікавіше тільки починається. Щоб нас не звинувачували у заангажованості, ми покажемо вам протокол допиту Старжинського. Після відкриття архівів ен ка ве ес з цими документами може ознайомитися будь-хто. І це велике щастя, що тепер по крихтах ми можемо дізнатися, у яку страшну пору довелося жити українцям в тоталітарному радянському режимі. Отже, на вимогу слідчого перерахувати усі речі, які були здобуті в тюрмі, Старжинський відповідає, що за п'ять місяців роботи водієм він справді здав у магазин різні речі: десять чоловічих пальт, військові шинелі, костюми, чоботи, годинники, білизну та інше. Точної суми пригадати не зміг, але вона коливалася у районі п'яти тисяч рублів. До порівняння, тоді зарплата начальника тюрми складала чотириста п'ятдесят рублів. Під час допиту водії зізнаються, що реалізовувати речі розстріляних – це була не їхня приватна ініціатива. Такий кривавий бізнес, як зараз прийнято казати, кришував начальник тюрми. Коли він перебував у хорошому настрої, то приходив до підлеглих зі словами: «Это тебе премія за хорошу роботу» і видавав речі арештантів. І тут ми виходимо на одного з найбільш кривавих катів ен ка ве ес, який особисто вбив до десяти тисяч людей. Знайомтеся, це Іван Нагорний, найжахливіший сталінський палач. У ті часи він і був начальником славнозвісної київської в'язниці. Не тільки курував розстріли, але і сам брав активну участь у них. Його особиста справа під номером тридцять вісім п'ятдесят два зберігається у столичному архіві ес бе у. Відомо, що саме цьому чекісту виїзна сесія військової колегії Верховного суду довірила стратити тридцять сім професорів та викладачів українських вузів. Тобто у ретельно вибудованій системі терору Нагорний займав особливе місце. І слухайтеся ще раз, за оцінками істориків, колишній слюсар особисто розстріляв близько десяти тисяч людей. Бути чекістом справа не лише приємна, але й прибуткова. На суді водії почали свідчити, що крім розстрілів, Нагорний брав участь у кривавому бізнесі. Зокрема, неодноразово замовляв перепустки для працівників магазину випадкових речей. Вони приходили у тюрму і вибирали найкраще, що підходило їм для продажу. Як вам така картина? У підвалі людей вбивають, там море крові, а кількома метрами далі іде жвава торгівля їхніми речима. Цікаво, що на свій захист Нагорний пояснив, що одяг засуджених справді брали, але лише для того, щоб розстрільна бригада не забруднила свій, коли тягала закривавлені тіла. Вражає, правда? Та на фоні іншої історії і Нагорний, і його посіпаки – це безневинні немовлята. Тож дивіться далі, а ще не забудьте підписатися на наш канал. Липень тисяча дев'ятсот тридцять сьомого. З Києва до на той час невеличкого і тихого містечка Умань відправляють слідчо-оперативну групу. Нею керує Соломон Борисов Лендерман, а розстрільну бригаду очолює Самуїл Абрамович, про якого далі і піде мова. Великий терор офіційно стартував, і перед чекістами одне завдання – виявити та навести порядок із ворогами народу. Вони беруться до справи із справжнім завзяттям. Тих нещасних, які потрапили у руки до нелюдів, розстрілюють просто у приміщенні Уманського ен ка ве ес. Але людей не просто вбивають, а ще й піддають жахливим тортурам. Настільки жахливим, що один з учасників групи не витримує передсмертних криків жертв і наважується написати листа у газету «Правда». У ньому в подробицях розповідає, як жертв до смерті забивали ногами чи камінням, як гвалтували, а потім вбивали неповнолітніх дівчат, а опісля глумилися над їхніми трупами. Лист був настільки страшним, що у центрі вирішують відреагувати на нього та відправити в Умань слідчу групу. Як тільки слідчі приїхали у містечко і почали допитувати підозрюваних, то крім надмірної жорстокості, яка не вписувалася навіть у божевільний тридцять сьомий, оперативники також дізнаються про масові факти мародерства. Заробітком на крові завідує Самуїл Абрамович. Він зумів поставити цю справу майже на промислові масштаби.
У результаті справа Уманського райвідділу ен ка ве ес лягла у сім об'ємних томів. У них можна знайти усе – тортури, знущання, мародерство, п'янство, зґвалтування та розстріли. Тож як відбувався процес наживи в Умані? Кожного вечора у підвал заганяли по тридцять-сорок осіб. Їм брехали, що готують до відправки у Сибір, і перед довгою дорогою усі арештанти буцімто мали помитися в бані. З в'язнів знімали одяг і відповідно забирали усі цінні речі – годинники, гроші та документи. Звичайно, що до Сибіру ніхто не їхав. Арештантів розстрілювали у сусідньому підвалі і відвозили за місто. Самуїл Абрамович запам'ятався не тільки тим, що забирав та продавав у магазинах їхній одяг, а й рукояткою нагана вибивав уже мертвим арештантам зуби із золотими коронками. Їх щовечора збирав у носову хустинку і ніс додому. Коли його арештували, то виявили сорок дві тисячі рублів, величезну на той час суму грошей, фаетон та спортивний автомобіль. Терор, голодні тридцяті і спортивний автомобіль. Мабуть, на чорному ринку золоті зуби дуже добре продавалися. Якщо ви думаєте, що за свої злочини мародер отримав по заслугам, то помиляєтеся. Він відсидів лише три роки, а коли почалася війна, то пішов на фронт. Там стала у нагоді його любов до автомобілів. Працював шофером і отримав високі державні нагороди. А коли повернувся додому, то вимагав, щоб йому віддали усе конфісковане майно. Зек, який став героєм, вам це нічого не нагадує? Не постраждала і кар'єра іншого мародера, Нагорного. До своїх катів радянська тоталітарна машина ставилася поблажливо, прощала гріхи і надто суворо не карала. Було б помилкою вважати, що Київ та Умань – це єдині випадки мародерства у найжорстокіші часи існування Радянського Союзу. Архівних справ про заробіток на смертях сотні, якщо не тисячі. Це Київ, Умань, Житомир, Запоріжжя, тюрми Галичини. По всій території ес ер ес ер смерті нещастя своїх жертв чекісти вдало конвертували у заробіток. Причому не лише забирали речі уже вбитих, але й спеціально вбивали, щоб заробити, як це, скажімо, було у Житомирі, де заступник начальника Житомирського ен ка ве ес до смерті забив металевою палицею жінку, щоб вона сказала, де заховала золото. Коли ми сміємося про вкрадені унітази чи пральні машини, варто пам'ятати, що мародерство у їхній крові. І якщо б вони мали можливість повернути тридцять сьомий, то зробили б це з великим задоволенням. Друзі, якщо вам подобається такий контент, поставте лайк чи дизлайк, адже YouTube усе стерпить. Також підписуйтесь на канал і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Це канал The Документаліст. Ми говоримо про задокументоване минуле, без фальші та вигадок, а тільки факти. До зустрічі!